Всім привіт! Щиро дякую, що робите. А я вже вечір, слухайте. Та й згадала, що завтра там лежить тачка і сміття. І ще там є. Не дам чоловіка, щоб вивозив. Я сама буду вивозити. Я буду гроші заробляти. Знаєте як? Кажуть, треба говорити, коли вивозиш сміття, викидаєш, треба говорити, міняю відходи на доходи. І завтра в мене буде бізнес. Ось так. Я завтра буду міняти відходи на доходи. Чоловіку не дам, я буду сама. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наш літачок. Так я говорила. Бережемо себе і молимося. Я молюся, рекомендую. Божечка є. Божечка з нами. До зустрічі далі буде.